Соціальні клуби, такі як Soho House, Вони на підйомі чи на спаді на підйомі. Soho House зараз переживає невеликий спад, але Soho House створив новий рух. А які ще є приклади, які схожі на Soho House? Приклади? Наприклад, Мейзоне Стеллмейзон Естел Він у Лондоні дають наліпку на телефон. можете фоткати. Там така шикарна атмосфера. Багато поверхів є. Також, наприклад, Сан Вісенте, щойно відкрився у Нью-Йорку, один з найлітніших клубів Нью-Йорка. А також Чіпріані, який створив новий клуб для членів і є ще зізі. А що відбувається з цими клубами? Новий четвертий простір: новий простір для спілкування, для проведення часу. Думаю. Зараз люди хочуть бути оточені тільки своїми людьми. Не хочуть, щоб їх судили. Не хочуть, щоб їх бачили з надто гарним годинником або цим. Занадто багато всього відбувається. Тож не племена, а бульбашки. Думаю, що це і племена, але є і відчуття, що вони серед людей, з якими хочуть бути. А також фільтрування людей. Я можу поговорити з людиною праворуч. І я певна, що буде цікаво. Людина ліворуч. І я певна, що вона може стати подругою, можливо, хлопцем, можливо, партнером, а можливо, ким завгодно. Тобто фільтрація. Відфільтровані люди, ясно.